Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вчора ви мене попросили зробити на Полтаву. На Полтаву, так, ви просили. Це важливо. Бачите, ось я бачу, карта показує, значить, вам дуже важливо. Вийшов жрець. Ну, я не є інстанцією останньою. Ось. Тому подивимося тенденції. Це вчора був розклад про Дніпро. І я казала, через Суми, Полтаву з одної сторони, з другої сторони через Запоріжжя, тобто Запорізький напрямок, що рашисти збираються так нападати, так? Тобто ще один наступ готують. І так, подивимося, Полтаву розберемо, що грозить Полтаві. Ну, в принципі, я бачу, що, знаєте, по цій карті не буде Полтаві. Ну, дивіться, що значить не буде. До вас не дійдуть. До Полтави не дійдуть. Так само, як і до Дніпра не дійдуть. Ось. Це, знаєте, ну, я би не сказала, що це якісь вкиди. Но ось це, це є інформаційна кутюрма. Інформаційна, інтернетна, тобто в простір вкидується трошечки такої інформації. Ем, тут, в принципі, не показує, але розхилітати, тому що, бачите, люди вроді би е, вже спокійні карти показують нам. Стабільно, все, ходимо на роботу. Ось е, королева жезлів і показує, займається, займаємося е, суспільною роботою, займаємося домашніми справами. Все, у нас, бачите, місто і вже є оборона. Будемо так казати, що до міста є оборона. Тобто Полтаву не зачепить. Але треба що-то по, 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 похилітати, треба щось вкинути, залякати, можливо, тому що я чую від вас, що багато є е, інформації, що залякують. Ось, є таке. Так, це, знаєте, такі домовленості. Давайте подивимося, чи насправді буде щось. Дивіться, навіть вийшов, ось тут диявол у нас вийшов. Залежить від того, Як ось цей інформаційний простір запрацює? Я вже вам про це говорила, що завжди залежить від нас. Ось ці всі хвилі, наші емоції, емоції, не інтуїція, не плутайте емоції з інтуїцією, бо хтось каже, я така інтуїтивна. Це не інтуїція, це емоції. Ось це і є ось це розхи... розхитування в інформаційному просторі, розхитування, щоб люди страх дістали, щоб дідько їх вхопив, ось так, розумієте, щоб розхитати цю ситуацію. Тоді щось дійсно може бути, щось страшне. Дійсно може бути. Але я все рівно не бачу цього. Я не бачу. Отого дідька скують, того червоного дідька рогатого, його скують, в кайдани покладуть. Я не бачу, що він тут пройде. Да, нагнітається, да, розповсюджується інформація. Це все є. Але, бачите, імператриця говорить про те, що не здадуть. Король монет не здадуть. Ось. Хотілося би. Хотілося, тому що це ще один клаптик землі. Але я не бачу, щоб його, щоб його здали. Не бачу цього. Була би тут на дні а, якась страшна карта, так. А тут тільки диявол, який, знаєте, а, тут скоріше, відверто вам скажу, дорогі полтавчани, Полтава, так? У вас там а, викриється скоро якась а, корупційна схема, корупція якась. Ось, ось я, я, я так скажу, я про Полтаву ще за корупцію не чула. Все вже чула, тільки тут ще не чула. Ось у вас тут якесь кодло теж є. Ось це я бачу. Розумієте? Ось. А швидше це, ніж, ніж рашисти до вас зайдуть. Ось краще е, свій фокус переверніть на ось тих корупціонерів. Е, говоріть про це відкрито. Е, пишіть про це в інтернеті, коментарі, пишіть мені, будемо, можливо, розбиратися. Бо я ось тут навпаки бачу корупцію і по-чорному. Тому що йде король монет, а король монет – це стопроцентова корупція, диявол. Бачите, вони собі контракти поробили, а е, скоро ось це можуть відкрити. Тому що хтось, якийсь журналіст, можливо, тому що е, паж мечів, він е, говорить про те, про викриття, про прискіпливість, про е, задирство таке. Ось, ось, ось це, да, це я бачу. А це, скоріше, знаєте, ще що може бути? Ось цими нападками, що на Полтаву нападуть, щоб вас відволікти від справжньої проблеми. Тому що русські для вас не проблема. Прильоти можуть бути. Ми не дивимося тут прильоти. Але е, <laughs> русські до вас не дійдуть. У вас дуже добре там захищеність. Я бачу, тут у вас чудова захищеність.
Ось. А це роздмухується, що на вас можуть Полтаву рознести. Це, це через корупцію, мої дорогенькі. Ось, придивіться, поміняйте трошки свій фокус, подивіться в інше місце. Мої дорогенькі, гарного дня, чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги.